Шановний пане Голово Верховної Ради, я звертаюся зараз до вас і використовую навіть цей час на виступ. Ви не забезпечили все ж таки сьогодні обговорення цієї тематики енергетичної на достатньому рівні, хоча всі говорять, що це біда на рівні військових дій на фронті. І продовжує Прем'єр-міністр не слухати те, що говорять, не реагувати на це, не виступити зараз перед залою і сказати: ми просимо конкретний термін, коли ви плануєте змінити ситуацію в місті Києві. Шановні колеги, відійдіть, будь ласка, від пані Свириденко. Чи почує вона хоча б одне питання? Ми ж до вас з повагою, чому ви до нас без поваги відноситеся? Завжди киваєте, там щось сидите і не відповідаєте на запитання. На жаль, а це потребує зараз вся країна. Скажіть, будь ласка, в місті Києві завтра буде достатньо електроенергії хоча б на 5 годин забезпечення підживлення генераторів чи ні? Що буде в місті Києві? Тільки не говоріть про Кличка і все решту. Ви зараз скажіть, які плани по місту Києву. Сьогодні 15 хвилин за добу була електроенергія в квартирі. Чи можна вижити в таких умовах?